Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки Богу.
Приїхали до Юри, включив. Тут продається такий, це жеребець, ні?
Так.
Продається жеребчик, скільки йому років?
Е, П'ять років.
Жеребцеві п'ять років. Ціна договірна. Кого буде цікавити? Ціни невеликі, нормальні. Я Юра казав, що...
Так, бо вони не поїхали за границю, син невістку, а я де годна.
Та. Юра поїхав за, ну, за границю. Так що тут, а малий не, ну, не може сам стільки коней теж. Що шестеро коней, ні?
Так.
Ти того продається. Щоб не казали, чого продається. Така то причина продажі.
Добре.
Продається жеребець і кобила з лощем. Зараз ми це.
А жеребна ще кобила.
Зараз ми скажемо. А кобила жеребна по тому, по-моєму.
О, що у механіку березу.
Що вмішує цього. Так, береш.
Механік.
Приселюєш його, чи його зараз забереш, а її виведеш?
Я їх присилюю.
До воза?
Ні, то ланци.
Бо ходити, то мені за вас.
Але ще трошки покажи, ще таки не це. Зараз підеш по кобилу. Того коні продаються, що Юра жінку поїхав, а малий з бабу,
Не можу ради дати.
з Юрову маму на хазяйстві. Коні файні, робочі.
Та їді, благі.
Е, я лишу номер Юри. Та, лишу номер Юри, але на Вайбер дзвонити, бо тако не, ну, не дозвонитись.
Він не б'є, не кусає.
Як подивитися, то можуть і на мій номер дзвонити. Хто хоче подивитися, прийти.
Я можу лишити два номери.
Так, прийти подивитися.
Лишу Юрин номер і це.
Нічого не каже.
А благі, як я ходжу коло них.
Або Арсена лишу.
Ой, до нього трудно додзвонити.
То ваш лишу номер. У мене є ваш номер, Юра теж.
Він нічого не б'є, не кусає.
Як я ходжу, не боюся, то.
Ну, то коні чемні.
Та, спокійні.
Благий.
Юра переживає, що трошки підсіли, бо, бо то його нема. <laughs> Та нічого страшного, то купа коней, всі розуміємо.
Рвує.
Ні? То є що це.
Ну так, мо, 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 газда собі ліпше може обходити, а я не так можу.
Ну, та й нічого.
Але нічого, це поправимо.
Добре ви це все годуєте, нормально.
Та то поправимо.
Кінь робочий.
Так, головне, що робо... І що не б'ють.
Він нічого не каже. Темний.
Файний коник. Так що кого зацікавить,
Діти малі можуть йти, бо то є, що
Всі ходять.
може собі придбати такого жеребчика.
кусають.
Так, присилюй його, ти береш кобилу, ні?
Ходимо собі.
Ох, він де, файно. Веселий жеребець такий. Це тепло капець, як восени, ні?
Так? Я кажу, так, як перед Пасху, а не так, як перед Різдвом.
Добре, зараз Арсен приведе кобилу.
Так, і кобила ця продається з лошичку.
Разом з лошадь кобила жеребна.
Кобила жеребна по... То по Обамові той жеребець.
То
У Березу я знімав. Кого?
барон.
Барон, ні?
Той, що у Михайла.
Так, так. Кого зацікавить, то собі подивиться то відео.
Ань.
Кобилі скільки років?
Були е, дев'ять років вроді.
Ох, лошичка дає.
дев'ять, так.
Кобилі дев'ять років, кобила жеребна. Ціна теж на неї адекватна, нормальна. Лош...
Ну, не.
Така лошичка під нею. Лошичка по тому жеребцеві, що був в Печеніжині на змаганнях.
Так.
У парі був з конем чи з чим був, чи з кобилою, я вже не пам'ятаю.
Таким сірим конем. Стій. Стій.
Дуже файна лошичка. Де вона є? То вона по, по моцних конях.
Головне, що спокійні, що нічого не кажуть. Можна й дитина може йти навіть.
Ну. Такі коники це продають. То видко, що вона жеребна, ні?
Ну, о,
О.
Ох, це дає.
малюки. <laughs>
Файна, файна лошичка.
Така активна.
А?
Активна така.
Ну.
Хто хоче з лошичком, може, хто без, е, без, з кобилку, хто без кобилки.
Ну, то кобилка, хто хоче з лошичку, ну.
Як хто собі схоче.
Дуже файна лошичка. Широка, ногу файна має. Лошиці буде три місяці, та ти казав одинадцятого.
Та, одинадцятого січня.
Ти мале все файне таке, ні?
Ну,
Вона б'є його, ні? Не, не це.
Такого, та.
Та вона жеребна.
Вона, вона жеребна. Та думаю, таку не видко.
І лошичка мені вдалася.
удалося.
Ну, файно. Широка, та кобила файна ти. Кобила трошки сіла, але ми її знімали, то є відео того, ні, які вони були.
Та. Та бо воно були ще на
Пам'ятаєш там коло...
То пасли, а тепер
паші.
Та, ну та лощицькі глота всі розуміють.
може то.
Та. То ще лоші це.
Ну, три місяці якраз так тепер.
Стій.
Так що кого цікавить така кобила з лошичкою? Чи по отдільності, не знаю, як Юра там продасть.
Разом.
Та як схотів. Може і так бути, може і по отдільності, а можна разом. Є.
Дуже файна кобила.
Стій.
Барда, ні?
Та.
Я пам'ятаю, це Барда, а та друга зірка чи як?
Зірка.
Зірка.
Ой, а ну ще мене ували.
Вона зранки так може гратися собі.
Ну,
Та, та бо вона скаче.
Вона, вона не буде спеціально нікого бити, але.
так.
Ти їх випускаєш десь трохи, так чи ні?
Вона і так. Та, вони качаються, бігають.
У тебе хоч не таке якесь болото у вас тут, тут на горі. У мене таке болото так змісили коні чисто.
То там, е, там загорожено він випускає, тут ні.
Того тут нема, ще не змісили вони так.
Так.
У мене так змісили тут, то все.
Та бо то мокрота і місяць, коні.
Даєш їм трохи зерна когось, чи ні?
Так?
Та, даємо січку.
Так?
Овес, крупи,
А, то добре. Добре їм догоджаєш.
Та, ну.
січка.
Січка, все. Стій, вона лиш пасти хоче.
То ясно, то так тепло у коні думаєте,
Пасти.
Ну,
що це <laughs> так як весна. Не знаю, що це так у нас потепліло. Та нічого.
добре.
Тепло не треба, не треба топити, ні так?
Так. На опаленні сі зекономили.
Ми ще зараз покажемо тих коней, ті, ну, ті не продаються.
Та, ті не продаються.
Добре, ти або забирай, або теж десь її приселю, чи забирай.
Бери її до, хотіла казати, до хати, до стайні, а це не відразу.
Достань, так?
Я беру, бо то лише.
Так, так, добре. Так, Арсен повідав, що тут є кінь такий. Це кінь, так? Це не жеребець.
Так.
Кінь не продається.
Цей кінь не продається. І є ще зірка кобила така, зараз теж покажемо. Теж не продається. Скільки коневицям?
Вона вісім років.
Коневі сім років.
Стій. Стій.
Юра коня не продає, кінь вже колись був продан, проданий, та?
Назад вернувся.
Це вже вернувся назад. Ну, такий коник файний. Коник цей не продається. Ще покажемо зірку. Може, Юрко сам вже чи давно не видів, чи, чи він недавно поїхав.
Та й подивишся.
Та.
Соскучився.
Довгий кінь такий.
Ну, оце головне, що спокійні.
То всі спокійні, бачу, і малого, малий вівів, і жеребця.
Так.
Кобилу це добре. Це бо якесь би було таке дурне, то хто, як би це лишився цим, ні?
Так. Я кажу, я йду собі спокійно, даю їсти, пити і не боюся.
То всі йдуть.
Конічем.
Бо така колись у мене була, що кусала. А це спокійні собі.
Це саме ліпше.
Якби він вдома був, де би він це продав? То він би це ні одно не продав.
Та ясно. <laughs> Він би ще докупив, та?
Так, він ще би докупив. А так вийшло, що поїхав надовго, та й то мені заважко, та й треба продати.
Це точно. Він собі кобили на лощета, коні не до роботи, у нього все було.
Так. Розплановано.
Так.
Ти десь запрягаєш щось чи ні?
То таке, їдуть.
Їде.
Як треба щось,
Як треба щось сколохати.
то можеш поїхати, ні? Це то всі коні і, і...
Дрова такі возив тут, що ми собі рубали.
Так.
Гній возили.
Все роблять.
Я гній не вивіз, думав, вже розоранки кину, буде сніг собі, то зимов.
Ні, вони вивезли, немає ні з гною, всі й вивезли.
А тепер снігу нема, то як я не маю вивезти, не знаю.
То
Хіба так по оранці, але то так буде зле.
Та помало повивозили.
один раз тих, один раз тих.
Запрягав?
Так.
Вже далі сонечко показалося. Добре, забирай ще зараз покажу. Чи ти лишиш теж його тут?
Ні, я його забираю, бо.
А до коня він, той б'є його, жеребець?
Та де? Та вони ж в парі ходять.
Ні? Не б'ються?
Ні, вони в бах.
Так, ще зірка є. Це теж не продається зірка.
Ні. Стань.
Це вже кобила у вас роки.
Так.
Не знаю, скільки. Скільки вона вже у вас? Чи ти Скільки?
П'ять років. П'ять років.
П'ять років вона у вас, так? Скільки їй років?
Е, Теж дев'ять.
Дев'ять. Файна кобила. Вона теж жеребна?
Так. Ще не знати, бо ми ще не робили У З Д. Шукали огір, але.
Точно не знаєш, так? Все таке.
На.
Вона і так не продається, яка різниця.
Так.
Чи жеребна, чи ні?
Та. Головне, що та жеребна, що продається. То вже люди якісь їдуть, то якраз дзвонять, ви поясніть їм.
Так, так. Ну, я слухаю.
А жеребець є, ну це.
Вона б'є жеребця.
Ну, то з Яблунова їсти на, ми, на Стопчиків і на Мишин.
То значить жеребна.
Є.
І, бу, ну, і Мишин кінчається, і буде наліво великий ключів.
Забирай, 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 зараз бо буде бити.
Є. О, видите? Куриці.
І в великий ключів заїздите, їдете до Червоної каплиці, запитаєте, а там хлопець підійде
Вона така вона коней не б'є.
Спокійно, ні?
до, за вами. Якщо ж не знаєте, то дзвоніть. Добре, дякую.
Так, била.
Зараз маєш цих зустріти. Купців.
З Надвірної чи з Горденьки, чи то вже місці пом...
Я не знаю, як то ви говорили, <laughs> їдуть, так?
Так, диви.
На коня чи на кобилу?
Не на кобилу.
Кобилу, так?
Іщ.
Так, кобилу хотів, але віддай без лошад.
Іщ, та.
Без лошати.
Так.
То якраз це.
Р.
Так, якраз би друг ваш. Казав Юрко, що без лошад. Що не хотів лошички.
Файна кобила. Та ми що, ми її вже показували.
Та.
Всі знають.
Але цієї хати нікуди не йде.
Файна кобилка.
Ну, то такі люди, що хочуть купити
Та кобила, бо вже це, бо, бо дійсно Юра за границю.
кобилу. Та як якби не за границю, то він би це не продав, хіба би ще докупив, як ви кажете.
Ну. То мама дивиться і малий, а то що? То купа коней, шестеро коней.
То мені заважко.
То здається, то дивитися легко, а і говорити, а
Так, але лиш січки їм насіче.
то нам маєш цей на моторі?
Ну та.
Хоч це добре. Добре, що вже світло є.
За руками.
Світло не виключають вже, ні так?
Е, тепер якось ці дні перед Новим роком не виключали, а так виключали, то все пильнували.
То скрізь виключають. Нарубати, коли є світло, та?
Так, е,
А ти що дає, рубаєш сіно, додаєш соломи чи сіно мішаєш, та?
Е, солома з сіном.
сіно та й солому солові, чоловік січе. Все, як.
Добре, забирай, то і так кобила не продається.
Є.
Ми показали, котрі продаються, котрі не продаються. Рішили подарувати такий недоуздок. Десь або до свят, то між святами, або після свят. Самому, самому найактивнішому коментатору. Коротше, хто за свята найбільше напише коментів, не, не обов'язково під цим відео новим, під любими відео. Хто найбільше напише коментів, той получить такий недоуздок. Трійка, гарний. З жовтими пріжками. Я домонтую зараз до відео. Це вийде до свят, надіюсь. І після свят або між святами ми подаруємо такий недоуздок. Так що пишіть побільше коментів під старими відео, під, під усіма. І получите такий недоуздок. Всім гарних свят.